В студії інтер'єру та меблів сьогодні справжня новорічна вечірка. Нас сьогодні запрошено сюди. Давайте ж подивимось, як вони святкують.
А, так вместе сидит дом твой приехал.
З вулиці чути гучну музику. Піднявшись сходами, відразу бачиш неймовірну кількість людей. Тут люди розважаються, спілкуються та обмінюються професійним досвідом. Новорічна вечірка для архітекторів та дизайнерів розпочато. На вулиці мінусова температура, а тут по-справжньому гаряче. Тож роздягаємось і ходімо на майстер-клас. Що ж, зустрічайте, Сергій Калінін, досвідчений кулінар, експерт проєктів «Все буде добре і все буде смачно». А з дві тисячі шістнадцятого року він став кулінарним суддею проекту «Мастер-шеф». Сьогодні Сергій Калінін пригощає всіх гостей свята своїм кулінарним шедевром – тартатен.
Это французский рецепт тартатен, перевернутый пирог яблочный. Вот, старый такой уже традиционный рецепт, э, который многие делают, я просто делаю его на свой манер. Очень калорийная штука. Масло, тесто, сахар. Настоящее зимнее блюдо.
Творчі архітектори та дизайнери не можуть не творити. Навіть на вечірці вони знаходять собі заняття. Наразі вони розфарбовують новорічні іграшки. Кожного свій настрій, тож поєднують по-своєму кольорову гаму.
Мы сегодня решили повеселиться, как в детстве. Взяли каждый себе какой хотел шарик и воплотили то, что мы мечтаем, то, что мы придумали себе.
Раскрашиваю шарик. Почему серебристые цвета? Потому что я хочу повесить его на свою елку, а елка у меня в этом году будет украшена в серебристо-белых шариках. В этом году я отмечаю праздник дома, поэтому, поэтому очень тщательно подхожу к выбору игрушек и на- наряжанию елки.
Не дає нудьгувати й харизматичний ведучий шоумен В'ячеслав Матюхін. Він розважає публіку та проводить різноманітні конкурси. Тут обирають найекстравагантніше вбрання, після чого переможниця отримує подарунок від партнерів. Вечірка, яка приурочена новорічним святам для конкретної публіки, організована завдяки партнерам, друзям, спільним знайомим та організаторами студії інтер'єру і меблів «Капучино» і «Архіблог».
Мы являемся инфопартнером данного мероприятия. Мы не ожидали, что будет такой ажиотаж, так как вы видите, помещение рассчитано на сто человек, а зарегистрировалось более трёхсот.
<laughs> Вот. Поэтому это еще не предел. Э, Если мы берем сейчас в учет то, что э, пробки, э, люди идут и идут, и это, конечно же, приятно.
А Наши партнеры, наши помощники – это Кухня, Бенджамин Мур, Моди, Тека, Текс, Архиблог, Гео, Go Motion, No Media. В общем, они все, абсолютно все большие молодцы, потому что они нам очень сильно помогли. Вот, несмотря ни на что, несмотря на погоду, на снег, на пробки, у нас сегодня все состоялось. Сегодня мы кружим архитекторов и дизайнеров.
Новорічну атмосферу обіцяють доповнити смаколиками партнери гастрономічне кафе «Кухня». Окрім цього, вони поділились з нами тим, що для них означає новорічне свято та як же ж вони святкують.
Я думаю, що сьогодні е, наш заклад, е, наші канапки і наші смаколики допоможуть е, цим людям відчути атмосферу е, Нового року, який вже незабаром буде. І ми допоможемо зробити атмосферу свята, хоча і так тут всі люди веселі, заряджені, і ми е, спробуємо не завадити їм, а підкреслити їхній такий гарний настрій. Кожен новий рік для мене це щось нове. Я не полюбляю зустрічати Новий рік в тій самій атмосфері. Цього року це буде будинок новозбудований. Кілька років тому, наприклад, ми проводили Новий рік в горах, зустрічали. Зустрічали Новий рік на таких духовних правах, реколекціях. Я практикую досить різні, різні формати зустрічі Нового року. І кожен по-своєму прекрасний. І щось в тому є, що як Новий рік зустрінеш, так його проведеш. Тому для мене Новий рік повинен бути спокійним, виваженим, якимось таким, де можна подумати про те, що будеш робити в наступному році.
Віта Боровик, Вадим Дмитриченко, новини телеканал Марс ТІВІ.